Як правильно виховати кошеня? Коли йдеться про виховання кошеняти, треба розуміти, що процес буде на кшталт догляду за дитиною. Від якості турботи та навчання, поки малеча перебуває у сприйнятливому віці, залежить характер тварини у майбутньому. Психологічне формування тварини безпосередньо впливає на здоров'я дорослого кота та його здатність виживати. Вік – це основний показник. Кошеня є дитям, тільки з шерстю та хвостом, тому ставитися до нього треба відповідно. Виховання малят завжди супроводжується витівками та неслухняністю, а далі і бунтарським перехідним віком. Перед початком виховного процесу треба врахувати фізичний та психологічний вік кошеняти. Від народження до двох місяців малюки перебувають під материнською опікою. Вони активно взаємодіють одне з одним та навчаються будувати відносини. На цьому етапі чотирилапі проходять процес соціалізації. Перші конфлікти звірятка вирішують хто як вміє. Одні б'ються, інші відступають. Пухнастик у цей час ще не зовсім володіє власним тілом, проте з кожним днем стає впевненішим у собі та своїх силах. Якщо ви вирішили виховати кошеня, що осиротіло, вашими головними завданнями стають його зігрівання, оберігання та вигодовування. Давати їжу треба кожні дві-чотири години з дитячої пляшечки. Зверніть увагу, що кошенятам не підходить звичайне та магазинне коров'яче молоко. Оптимальним вибором є порошковий замінник котячого молока. Вам доведеться теплою вологою серветкою масувати манюні живіт та зону статевих органів, інакше вона просто не зможе випорожнитися. Якщо це для вас буде першим досвідом вигодовування сліпих кошенят, не ризикуйте та проконсультуйтеся з ветеринаром Animal Clinic. Щойно малюк відкрив очі, звик до пригодовування та впевнено почав триматися на лапках, він може готуватися до переїзду в новий будинок. В цей час головне для нього – збалансований раціон. Та на кошеня чекає чималий стрес, транспортування, новий господар, незнайоме довкілля та інший уклад життя. Намагайтеся зменшити хвилювання малечі. Дотримуйтесь звичного для нього розпорядку дня та вживання їжі. Візьміть у попереднього власника частинку підстілки, яка деякий час зберігатиме запах мами малого. Далі ви спостерігатимете стрімке зростання свого улюбленця. Він опановуватиме біг, стрибки та інші складні для його віку навички. Кошеня зрозуміє, що має багато сили та почне видиратися на різні поверхні.
У цьому віці треба почати виховання. Попіклуйтеся про безпеку. Маля вже може зрозуміти поняття кордонів, тож краще ізолювати його у спеціальному будиночку або переносці на час, поки ви не можете за ним спостерігати. До речі, якщо ви вирішили привчити пухнастого бешкетника до переноски, краще робити це сеансами приблизно по три хвилини. Далі можна буде потроху збільшувати тривалість перебування всередині. Не відходьте від переноски та заспокоюйте малюка. Особливу увагу приділіть облаштуванню місця для відпочинку. Кошеняті потрібен будиночок, який можна купити або виготовити власноруч. Коли він ховатиметься там, не турбуйте його. А вихованець має відчувати, що це місце, де можна побути подалі від побутової метушні та уваги власників. До чотирьох місяців маля зростатиме, наче на дріжджах, багато спатиме та гратиметься. Годуйте його в один і той самий час. Бавтеся з ним, коли він проявлятиме найбільшу активність. Приблизно в шість місяців кошеняти починається статеве дозрівання. В нього з'явиться потреба мітити територію. Якщо улюбленець не має племінної цінності, завчасно зверніться до ветеринара Animal Clinic, щоб обговорити питання стерилізації чи кастрації. Чим молодша тварина, тим легше вона пройде процедуру. Окрім того, каструвавши кота, доки він не почав мітити, ви позбавите себе неприємних запахів та необхідності частого ретельного прибирання. Коли починати виховання, як та чому навчати? Оптимальний для виховного процесу час настає одразу після періоду адаптації. Будьте уважними до звичок кошеняти. Важливо м'яко коригувати поведінку за допомогою ігор та заохочення. Навіть не замислюйтеся про те, щоб бити кошеня. Цим ви зробите його більш лякливим, але аж ніяк не слухняним. До шестимісячного віку уникайте стресових ситуацій, таких як шумні домашні посиденьки. Так, це своєрідна жертва, але вона необхідна для зміцнення психіки вихованця. Прогулянки на повідці маляті ні до чого, поки йому треба вивчити кожний куточок помешкання. До того ж кошеня, котре було нещодавно вакциноване, не має контактувати з вуличними тваринами, бо є ризик підхопити інфекцію, навіть смертельну.
Коти є дуже сприйнятливими до виховання аж до року. Цього часу має вистачити, щоб засвоїлися базові навички. Одне з головних завдань – привчити малого до лотку. Найперший день простежте за кошеням. Щойно воно почне нервувати та шукати туалет, віднесіть його в придбаний лоток. Якщо не встигли, вберіть вологу серветкою та покладіть до лотку. Змалечку коти мають гострий нюх і орієнтуються на нього, шукаючи туалет. Якщо в вашому домі мешкає декілька котів, подбайте про те, щоб кожен з них мав свій лоток. Намагайтеся переміщувати кошеня в лотку через п'ятнадцять хвилин після годування. Побудьте з ним, доки він не випорожниться. Хваліть улюбленця щоразу, як він сходить за потребою, поки ця звичка не закріпиться. Кожну вільну хвилину приділяйте спілкуванню з вихованцем. Гладьте його, легенько розчісуйте, чухайте за вухами. У майбутньому ви привчатимете кошеня до чищення вух, тож воно вам має довіряти. З перших днів уникайте ігор кошеняти з вашими руками та предметами, які не бажано чіпати. Використовуйте іграшки. Згодом воно зрозуміє, з чим гратися можна, а з чим ні. Наприклад, якщо котик почав гризти дроти, відволікайте його іграшками та хваліть. У віці чотирьох-п'яти місяців кошенята активно досліджують довкілля. Не треба перешкоджати цьому процесу, він закріплює навички виживання. Малюк має засвоїти, що з висоти можна впасти, а на гладкій поверхні послизнутися. Дозвольте пустуну гратися з пакетами та коробками під вашим наглядом. Це дозволить відточити координацію. У процесі соціалізації тваринка має навчитися спілкуватися з іншими тваринами та людьми. Запрошуйте гостей, котрі знають, як поводитися з котами. Заохочуйте допитливість кошеняти та його бажання йти на контакт. Якщо ж малюк злякався та сховався, знайомство з чужинцями слід трохи відтермінувати. Приблизно у п'ять-шість місяців кошеня почне точити кігті. Саме час привчити його до спеціального виробу для сточування пазурів. На нього можна нанести засіб, у складі якого є привабливі для малого хижака аромати валер'янки та котячої м'яти.
Вакцинованого підопічного можна привчити до повідця. Краще почати практикувати прогулянки у теплу пору року, коли на галявинах є соковита зелена трава, потрібна кицям для очищення стравоходу. Перший час кошеня може бути невпевненим, тому не випускайте його з рук. Показник готовності до продовження прогулянки – спокійний прийом їжі у вашій присутності на вулиці. Пам'ятайте, що прогулянки просто неба пов'язані із ризиком підхопити кліщів та інших паразитів, тому треба вживати профілактичних заходів. Якщо маєте таку можливість, познайомте кошеня у віці шести-семи місяців з іншими котами. Можливо, ваші сусіди чи рідні мають товариського чотирилапого друга. Котики зможуть періодично гратися разом. Зрозуміти, що улюбленець потребує такого спілкування, можна лише спробувавши. Деякі коти є надто ревнивими, тож знайомство з іншими тваринами є небажаним. Зверніть увагу, якщо ви плануєте завести ще одного кота чи собаку, це краще зробити або до досягнення кошеням шести місяців, або коли йому виповниться рік. У віці понад півроку кошеня треба привчити до несподіванок, наприклад, гучних звуків чи нестандартної обстановки вдома. Це потрібно, бо кіт житиме з вами багато років і, ймовірно, йому доведеться пережити ремонт, переїзд або появу новонародженої дитини. Звісно, не треба влаштовувати курс молодого бійця. Просто покажіть тварині, що навіть у незвичних обставинах ви готові заспокоїти її. Похвала та покарання. Пам'ятайте, що принісши кошеня додому, ви взяли на себе відповідальність, зобов'язалися терпіти пустощі, проявляти витривалість та бути поруч, коли тваринка захворіє. Жодна дитина не була вихована без покарання в тій чи іншій мірі. Як опікун ви маєте, коли треба бути суворим. До піврічного віку кошеня не карають, а ігнорують. Якщо малюк завинив, слід образитися на нього. Можна відвернутися, змінити тон. Дайте тварині самостійно зрозуміти провину. Якщо ж пустує навмисно, перервіть небажану поведінку шумом. Наприклад, маля почала точити кігті об ваш диван. Почніть гучно плескати в долоні. Це злякає та відволіче пустуна. І так кожного разу. Складнощі виховання та особливі навички.
Виховання котів передбачає наявність індивідуальних нюансів, особливо коли йдеться про порідних тварин. Сіамські та абісинські коти вважаються одними з найбільш норовливих. Серед гібридів особливу увагу при вихованні треба приділяти оцикетам, бенгалам та очеретяним котам. Особливості виховання порідних кошенят переважно спрямовані на пригнічення агресії та бажання домінувати над власником. Перед придбанням кошеняти обов'язково обговоріть особливості породи з тимчасовим власником. Оцініть усі ризики, особливо якщо в родині є діти. До прикладу, сіамці ревно ставляться до молодших членів родини, охороняючи їх навіть від батьків. Персидський кіт від природи є ласкавим та спокійним. Він швидше волітиме уникати контакту з дитиною. Агресія у будь-якій формі має швидко припинятися. Пам'ятайте, що впевненій кішці немає потреби показувати свою фізичну силу. Якщо ж ви помітили агресивну поведінку улюбленця, намагайтеся дізнатися причину дискомфорту. Приділяйте вихованцю більше уваги, забезпечте його іграшками, атрибутами для лазіння та іншими розвагами. Котикам, схильним до проявів агресії, необхідно правильно витрачати енергію. Щойно це питання вдасться вирішити, ваш пухнастик ставатиме виснаженим, але милим звірятком. З появою кота ви відчуватимете, що повертаєтеся не просто в дім, а додому. Бажаємо легкого виховного процесу та швидкого порозуміння з новим пухнастим другом.